Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Малюємо разом, з вами Таня. Я продовжую свою серію уроків про те, як малювати весняні квіти, і сьогодні ми поговоримо з вами про гіацинти. Гіацинт – це дуже красива і неймовірно запашна рослинка, що цвіте на початку весни. Гіацинти бувають фіолетовими, рожевими та білими, а в Нідерландах навіть і жовтими і трохи з зеленавим відтінком. А сьогодні я вас навчу малювати саме фіолетові гіацинти. Отже, ваш гіацинтик буде виглядати наступним чином. І зараз я розкажу, що вам потрібно для того, аби намалювати ось таку листівочку. Перш за все, звичайно, це папір. Зараз я вам покажу, який папір буду використовувати я. Я буду використовувати ось такий папір. Він у мене зразу вже розграфлений тут, тобто підготовлений для того, аби бути листівкою. І це виглядає як звичайний акварельний папір, тобто можете навіть послухати, як звичайний акварельний папір. Я неймовірно задоволена якістю, і це прям моя рекомендація користуватися цим папером, він дуже класний. А також я буду використовувати ось такі фарби Роса, це українська марка, вони мені неймовірно подобаються, вони дуже класно розтікаються і взагалі гарно тримаються на поверхні. А, і так, ці фарби в мене вже дуже давно, і я неймовірно ними задоволена, повторююся. А, звичайно, нам потрібен олівець, я буду використовувати твердий олівець аш два. І для того, аби це все зображувати, я буду використовувати ось такі брашпени. У мене один брашпен більш тонким пензликом, а інший з більш товстим. Тому, я думаю, тут все, в принципі, зрозуміло, і ми не втрачатимемо час і вже зараз відправляємося малювати. Я вирішила малювати у вертикальній позиції і буду починати зі стебла. Малюю майже на всю площину одну вертикальну лінію, вона буде знаходитися чітко по центру, і знизу домальовую невеличкий кружечок. Цей кружечок – це моя майбутня цибулина, і, як бачите, я додаю ще трошки корінців, але це все, в принципі, по бажанню, тобто ви можете малювати свій гіацинт без цибулини або навпаки у горщику. Далі зверху свого стебла я починаю малювати м'який п'ятикутник, або навіть можна сказати шестикутник, що буде символізувати саме суцвіття майбутнього гіацинту. Окрім цього, знизу варто додати такі довгі-довгі листочки, і, в принципі, форма самого гіацинта вже готова. Тепер найцікавіше, нам треба буде у цій фігурі п'ятикутника або шестикутника, це все залежить від вас, намалювати самі квіточки. Тобто суцвіття складається з такого грона і великої кількості махрових квіточок.
Після того, як площина заповнена, я витираю контури і буду починати розфарбовувати фарбами. Буду починати розфарбовувати з пелюсток, використовую багато води і зовсім трошки фіолетового кольору. Насправді ви можете використовувати будь-які відтінки, які вам подобаються. Ви можете комбінувати фіолетовий з рожевим, фіолетовий з синім. Ви можете робити білого кольору свій гіацинт, але трошки вкраплювати, наприклад, ще якийсь відтінок. До речі, якщо ви малюєте білий гіацинт на білому фоні, то я вам дуже раджу використовувати якраз відтінкові кольори, тобто додавати трошки сірого кольору або той самий фіолетовий, блакитний, лише для того, аби створити об'єм у пелюстках. Отже, я вже завершую і буду починати малювати стебло і листочки. Для цього буду використовувати натуральне зелене та трошки вкраплення жовтого кольору.
Для цибульки я буду використовувати охровий колір, він тут ідеально пасує, тому не цурайтеся його і використовуйте наповну. Для того, аби створити корінці та тіні, я використовую додатково чорний та фіолетовий кольори. Ось і все. Все дуже просто, мій гіацинт вже готовий.
Ну що, друзі, дякую вам велике за те, що ви додивилися до кінця. Не забудьте поставити лайк цьому відео, пишіть про ваші результати у коментарях, і я з радістю буду чекати на вас у наступному відео.